Привіт усім! Тепер ми будемо з цієї жентиці варити вурду. От. І кладемо на вогонь. Кажіть, мам.
Кладу на вогонь, полегоньки, аби воно кипіло. Треба додати солодкого молока. Ну, буду варити. Я не варила так, але будемо пробувати. Чи зваримо?
Молока, то вже молока треба давати?
Ні, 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 як почне кипіти.
Як почне кипіти, то будемо то.
Тоді будемо вливати солодкого молока. І отак вливати, аби воно полегоньки кипіло, аби воно не отої кипіло.
Тоді ми вам покажемо.
І тоді ми покажемо.
Продовжуємо варити вурду. Ось жентиці вже та, що ми робили буц, вже починає кипіти. І що ми робимо далі?
Починає кипіти. Тепер вливаємо солодкого молока. Отак довкола, отак во.
Ну, мішати не потрібно.
Ні, місити ні. Отак.
Ту-ту-ту.
Аби воно легонько кипіло. Може, то вже більше й не треба. Бо я ще добре й не варила, але попробуємо варити.
І що воно має зараз закипіти?
І воно має полегоньки кипіти на маленькому вогні.
На маленькому вогні.
І воно має бути так, отак, отак його то, і воно має бути так і сир.
І що з цю вурду? Беремо на що?
І потім збираємо на друшляк, і воно стікає.
На друшляк чи сито?
Та можна сито, можна друшляк, на що вже попало.
То що вам дати? Сито оде є.
Нічого мені ще не треба, воно має довго кипіти.
Довго має кипіти?
Так, воно має довго полегоньки кипіти.
Скільки має десь кипіти?
Ну, я знаю, скільки. Будемо видіти, скільки. О, ну так полегоньки собі має кипіти. Будемо, як отак лежкою будемо видіти, чи як буде, чи буде вурда.
Ну, так.
А що?
Я повторяю тут.
Ну собі навіть там полегоньки кипить.
От полегоньки кипить, і воно вже дід збирається так.
Так.
Так збирається докупи. Так вгорі підходить. І відтак будемо полегоньки. Але інтересно, скільки то буде треба варити.
Ну, зараз чекніть, доки буде варити. Я відки знаю,
Коли воно вже підійде, ми включимося знову і вам тоді покажемо. Ось така вийшла наша вурда. Дивіться, яка вона, може її різати, який получився сир. От, яка вурда получилась. О, яка м'ягенька, солодка, ніжна. Спробуємо. Добре. Якщо вам сподобалося це відео, готуйте з нами, смакуйте з нами, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте лайки, коментуйте. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні!